Дивіться, тут на ручках збирається велика кількість жиру, ну, відповідно, пил, жир, пил, жир, такими налипає слоями, і потім доволі погано знімається. Тому використовуємо цей стронг, отакий абразив, і ми навіть відчуваємо, як воно йде, спочатку буксує, а потім починає легко ковзати по поверхні цього алюмінію. Відповідно, це потребує трошки часу. Ми маємо і спочатку нанести дати експозицію, і потім постійно, механічно це видаляти, видаляти, видаляти. Це не так швидко, як би хотілося, але в принципі доволі ефективно. Ну, от дивіться, ми механічно обробили, добряче це все помили. Тепер витираємо, дивимося, що вийшло. Ну, бачите, дуже добре ручка чиста, все гарно. От дивіться, це було до, це у нас після. Ми використали стронг і ми використали зелений абразивний пад тоненький для кухні.